Білий птах з жовтим клювом і оригінальним почуттям гумору. Новий крилатий мем підкорює простори інтернету.
Коротко о сути. Я не хочу на радио, я не хочу на телевидение. Я не для людей це роблю, я для себе це роблю.
Каже про себе гусь. Така карикатура має особисту сторінку в соціальній мережі Facebook і кожного дня дивує своїх підписників новими смішними малюнками. Більше того, багато наших фейсбучних друзів проходять тест на визначення, яким саме гусем вони є. Серед них бувають навіть такі, як гусь-персик і гусь-огірок.
Веселий гусь заполонив не тільки соціальні мережі, а й книгарні Луцька. Саме тут з'явилися його книги і прикольні цікаві листівки. Автором популярного гуся є Надія Кушнір. Вона придумує не тільки його різноманітні образи, а й тексти.
Адміністратор книгарні «Є» каже, що книжки та листівки з гусем настільки популярні, що вони не встигають їх замовляти.
О, гусь. І навіть книжки з гусем. Це такий фейсбучна істотка, яка дуже вміє жартувати і так підколювати в якійсь такій цікавій формі. Та, тому є листівки, книжки з гусьом, і взагалі планується ще сувенірна продукція теж їхнього виробництва.
Автором гуся є українська дизайнерка, ілюстраторка дитячих книжок Надія Кушнір. До речі, саме її авторська книжка «Як гусь свою любов шукав» визнана найкращою за версією відомого сайту «Букмоль».
Це все наші художники, ідейники, вони втілюють свої неймовірні креативні ідеї. Дуже приємно спостерігати, коли з якоїсь там маленької сторінки у Фейсбуці щось розростається до масштабів і заполоняє наші полички.
Тому, якщо ви хочете підняти настрій своїм друзям, подаруйте їм листівочки зі зображеннями веселого гуся або створіть оригінальний мем спеціально для них. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.